Ігор Калинець, Хлопчик-Фігурка, який задоволений собою. Скорочено. Пізньої осені Гануся поверталася додому трамваєм. На запотілих вікнах вона намалювала фігурку людини в окулярах. Вийшов хлопчик-фігурка. Коли Гануся виходила, то почула, що її кличе хлопчик-фігурка на ім'я Х Ф. Вона здивувалася та все ж посадила Хаефа у ранець, в альбом для малювання. Увечері дівчинка відкрила альбом і попросила Хаефа зійти з його сторінки, бо за такий малюнок могла отримати від вчителя двійку, на що той погодився. На жаль, Гануся забула про Хаефа, і в школі учитель малювання був здивований, побачивши такий дитячий малюнок в її альбомі. Біля нього він поставив знак питання. Гануся пояснила, що просто бавилася, та й в реальну історію б вчитель не повірив. Хаеф запишався і подумав, що той знак питання додає йому таємничості. Він попросив дозволу Ганусі написати свою загадкову історію, використовуючи її зошит, ручку та почерк. Вранці на уроці української мови Гануся побачила, що в її зошиті кілька сторінок були списані. На них була викладена автобіографія Хаефа, або, по-нашому, «Мій життєпис». Хаеф писав, що родом з далекої планети Хвігурія, де мешкають фігурки на скляних стінах. Ця планета була схожа на лабіринт. З часом жителів стало дуже багато, планета була перенаселена. Їх володар Хвігурій Десятий зібрав велику раду Хвігурії, де вирішувалося, чи стирати зайвих жителів, чи відправити на інші планети, наприклад, на Землю. Кілька тисяч добровольців хвігурян, у тому числі і Хаеф, подалися в космічні мандри. Перед від'їздом Хаеф кілька місяців прощався зі своїми рідними, бо вони були розкидані по всій планеті. Згодом Хаеф потрапив на Землю, а Гануся, намалювавши чоловічка на склі, відновила його подобу. Учительці твір сподобався, а Гануся так і не зізналася, що писала його не вона. Вона прочитала твір всьому класу. Хлопчаки навіть почали називати Ганусю письменницею. Вдома учні мали написати оповідання на вільну тему, тому однокласниця Соломійка попросила у Ганусі її Хаефа для натхнення. Наступного дня в зошиті Соломійки було написане оповідання «Мій другий життєпис». Це була історія про те, що коли люди переховувались в печері від нападу татар, малий Івасик побачив старовинні малюнки жерців волхвів на стіні.
Ці малюнки містили мудрість і силу тих, хто їх створив. Серед малюнків також був хлопчик-фігурка, і коли Івасик провів по фігурці пальцем, до нього перейшла сила, що містилась в малюнках. Він виріс розумною і богобоязливою людиною. Він жив довго в монастирі, писав мудрі книги, сам вирізав рисунки на дошках і підписувався під ними як Іоанн Печерський. А недавно у печеру навідались діти зі Львова, і один з хлопчиків випадково забрав Хаефа звідти, а коли їхав у трамваї, то намалював на склі. Так хлопчик-фігурка мандрував містом, поки не потрапив на альбомний аркуш школярки. Учителька поставила Соломійці за цей твір гарно, із знаком оклику. На перерві Соломія та Гануся, які так і не зізналися, що писали оповідання не вони, поклали малюнок з Хаефом Богданкові в ранець. Так Хаеф познайомився з третьою дитиною в класі. Вдома Богданко і Хаеф посперечалися, хто краще грає на комп'ютері. Хаеф перемістився на екран комп'ютера, де його фігурку на асфальті малювала дівчинка, а Богданко мав її стирати. Хаеф програв у грі, тому мав написати оповідання. Так у Богданковому зошиті з'явився третій життєпис. У ньому розповідалося про те, що хлопчик-фігурка жив у пам'яті комп'ютера і боявся, що його може з'їсти вірус. Тоді Богданко попросив татка, щоб той надрукував хлопчика-фігурку на папері за допомогою принтера. Коли хлопчика-фігурку надрукували чорно-білим, то він зрадів, так як краще бути вільним чорно-білим, аніж кольоровим у неволі. Потім Богданко вів хлопчика-фігурку кольоровим олівцями, і відтоді Хаеф мандрує по світу. Учителька не повірила, що оповідання написав Богданко. Хлопчик зізнався, що автором є Хаеф. Гануся й Соломійка підтвердили його слова. Довелося усім повірити в існування Хаефа, що пише свої життєписи. До того ж, через літери Х В замість Ф. Хіба це не доказ? Врешті Хаеф пообіцяв кожному учневі написати свою біографію. Читала Руденко Іванна для довідка бі сі ей.